Але в нас є зерно тої волі і тої совісті, яке несе наш народ. І це все ми бачимо в наших дітях. Той, хто завжди сюди ходить, то знає, що є в нас іще один символ нашого рупору. Це дитина, яка кожен раз готує для вас свій номер, щоб показати, що герої є не тільки у воїнів, не тільки у матерів, а ще й діти наші герої. Слава дітям! Вітаємо, Аліна!
Слава, Ліна, слава!
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Браво, Ліна!
Браво, Аліночка! Дякуємо. Я хочу вам нагадати, як все починалося. Починалося все з того, що людям вже настільки терпець урвався, що вони захотіли змін. Змін, які не дали б змогу вже нам стартувати в те життя, якого ми гідні. Не те життя, яке нам нав'язали зовнішні і внутрішні вороги, а те життя, яке Україна достойна, яке її великий і чесний, і мудрий народ достоїн. І ми тут стоїмо для того, а і перші, хто вийшов на Майдан, з чого почався Майдан? Це вийшли наші діти, це вийшли студенти, яких жорстоко побили, і потім вже народ не витримав. Він же повалив сюди валом, щоб сказати, що так робити не можна. З нашими дітьми так робити не можна. Слава нашим дітям! Слово має активіст Майдану Михайло Чепеш. Вітаємо!
Слава Україні! Я хочу поділитися, що Рада активістів Майдана щодня проводить акції по громадській люстрації, по недопущенню казнокрадів, по недопущенню регіоналів, які все-таки мають бажання знову прийти у цю владу. Саме страшне не то, що ми їх люстрируємо, а саме страшне є то, що наша нова влада дозволяє їм виступати в прямих ефірах, дозволяє їм рясніти бігбордами по всій Україні, дає їм можливість здійснювати підкуп виборців і дає їм можливість здійснювати підкуп дільничних комісій. Це страшно і це трагедія. Я вам скажу думку тих, хто там воює на Востоці. Жоден батальйон не думає про те, що в Україні йдуть вибори, бо для них є священна війна. І ми щодня люструємо оцих зрадників, казнокрадів, регіоналів. І я буду і надалі боротися, викидувати їх сьогодні в мусорний бак, а завтра вони мають бути в автозаках, упаковані. Їм не місце в Україні. Вони зраджують щодня. Перше підійшов до нас працівник, який з нами побратим був на Майдані, який працює в органах внутрішніх справ. Він сказав, що ви тут робите? Ви тут робите на руку Росії. Ні, ми тут стверджуємо прямое народовладдя. Ми нагадуємо нашій новій, оцій бандитській владі, я її інакше вже не назову, що давайте поверніться лицем до народа. Ви там з цими регіоналами сидите на тих каналах, Тусуєтеся, а народ де? А де народна думка? Такого не повинно бути. Прийнятий закон про очищення влади, але я не вірю в ці органи, що вони будуть очищати тих зрадників, хто буде підпадати під ті статті закону. Якщо громадський контроль не буде, якщо кожна громадська організація, яка подасть свого кандидата у цей дорадчий орган, і Міністерство юстиції відмовить їм, то ми будемо тоді силою заходити, нам такий міністр юстиції не потрібний. Ви згідні зі мною?
Так!
І бачите, ми є прямое народовладдя, і ми дійсно нагадуємо оцим нашому президенту, нашому уряду, Верховній Раді. Мені страшно за те, що вони стали знову п'ятою колоною, знову до свого власного українського народу. Люди, які воюють в АТО більше 3 місяці, вони жодної копійки від держави не отримують, вони патріоти. Люди, які там поранені, вони не хочуть лягати в госпіталя, бо вважають, що вони повинні там бути на передовій, можуть втратити руку, ногу, але вони стоять за суверенітет України. І якщо після виборів не буде прийнято негайний закон про введення військового стану в Україні, то повстане знову весь український народ і знову буде Майдан. Ви згідні зі мною?
Так!
А цю банду, я їм кожному регіоналу сказав, подумайте, якщо ви думаєте, що ви зайдете у владу, то цього нічого не буде. Я перший візьму зброю в руки і буду стріляти у вас собак. І жодному не дам керувати цим країною і грабити. Ми виграємо цю війну, ми переможемо путінську агресію, ми розбудуємо Україну і ми здійснимо повне перезавантаження влади. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям, які загинули тричі! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава!